Європейські союзники США єдині в думці, що Росія є довгостроковою загрозою для всієї території Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом в Білому домі. Як передає CNN, співрозмовники торкнулись і теми витрат альянсу на оборону. Рютте погодився, що внески країн мають бути вищими за 2%.
Генадій Дубов, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, навіть не знаю, з чого почати. Стільки заяв, і всі вони ніби і про одне, але в той же час і різні. Цитуючи прем'єра Великої Британії, він не хоче, щоб це було не так, як буде заявлено, а як ми цього не хочемо. Мова йде про перемир'я. Ми розуміємо, якщо воно не буде довгостроковим, так як ми цього хочемо, Росія накопичить сили і зробить черговий удар. Які ми маємо запобіжники, пане Геннадію, якщо раптом, раптом так станеться, влітку щось зміниться?
Ну, запобіжників в цілому в міжнародній політиці, крім власних сил, по суті, не існує, тому що навіть союзники, як і наша практика свідчать, вони на тривалому часовому проміжку можуть змінювати свою точку зору і, відповідно, мати дещо інше бачення своїх власних національних інтересів, ніж держава, яка перебуває безпосередньо в війні. Саме тому ми дуже багато говорили протягом всіх цих років про необхідність отримання певних твердих гарантій безпеки. Єдине, що тут є проблема, яка полягає в наступному, що тверді гарантії безпеки поза межами НАТО останні років 50, по суті, в тому числі тими ж Штатами, не надавалися нікому. І, по-друге, власне, позиція Російської Федерації, яка декларувала постійно, що нібито вона воює саме з НАТО на нашій території, і, власне, так чи інакше, в їх риториці це не може не бути умовою, власне, для завершення цієї війни. І у цьому зв'язку мені видається, що сьогодні ми знаходимося дійсно в складному становищі, в тому плані, що всі ці плани, які сьогодні знаходяться на розгляді, вони дуже складно можуть бути оформлені. Тобто, коли ми говоримо про там визнання чи невизнання українських територій, наприклад, тими ж Сполученими Штатами, це досить дивно. Чому? Тому що суверенітет, власне, Сполучених Штатів не поширюється на території України, і це може бути суто внутрішнім нашим рішенням. І ми розуміємо, що у зв'язку з процедурами і позицією українського суспільства ми, безумовно, ніякого визнання провести не зможемо. Але з іншого боку, от подібного роду політичні заяви, вони можуть свідчити про те, що планом Б у Трампа є, відповідно, перехід на двосторонні відносини з Російською Федерацією і просто виніс за дужки, відповідно, питання нашої війни, враховуючи його економічні інтереси і враховуючи його стратегію зовнішньополітичну, як, відповідно, на протистояння з Китайською Народною Республікою протягом наступних десятиліть. І тут от якраз і потрібно якимось чином принаймні спробувати сконфігурувати якусь дійсно сталу архітектуру безпеки і Тут європейські країни, безумовно, також зацікавлені, бо, власне, навіть у випадку перемир'я ризики воєнні будуть залишатися, і перспективи планувати або, власне, готуватися до війни, або пробувати розбудовувати економіку і жити мирним життям, вони є важливими з точки зору і західних політиків. Але сьогодні ми знаходимося от в такому желеподібному стані, без реально чіткого розуміння будь-якої зі стороною, хоч війни, хоч і, відповідно, міжнародної політики, як це питання можна врегулювати.
Пане Геннадію, на ваш погляд, якщо ми подивимось суто на європейські країни, Євросоюз і не тільки, на ваш погляд, ось є політики, вони розуміють небезпеку Росії як реальну військову загрозу. Є умовно пересічний європеєць. За вашими спостереженнями, за вашою інформацією, чи розуміє ось цей пересічний європеєць безпосередню військову загрозу від Росії? І, відповідно, я до чого веду? Ось ця концепція переозброєння і виділення 800 мільярдів, наскільки ось це виділення, на ваш погляд, пройде безпроблемно, і Європа швидко і надійно все ж переозброїться?
Ну, шансів, що воно пройде безпроблемно, з моєї точки зору, майже ніяких, тому що, власне, якщо ми говоримо про збільшення оборонних видатків, це, по-перше, довготривалий процес, а по-друге, він буде відволікати ресурси із соціального забезпечення, з доріг, там, ну і так далі. І в умовах, коли мова йде про те, що європейські країни – це електоральні демократії, де періодично повторюються виборчі цикли, безумовно, знайдуться популісти, які скажуть про те, що нам краще масло, а не пушки, і, відповідно, немає ніякої загрози з боку Російської Федерації чи інших акторів, і таким чином будуть здобувати голоси своїх виборців. Ну, власне, от те, що відбувається у Німеччині з точки зору зростання рейтингів альтернативи для Німеччини і в ряді інших європейських країн, може бути цьому підтвердженням. Тому європейці, до речі, вони самі визнають, що дуже багато десятиліть вони, по суті, покладались на Сполучені Штати як на свого захисника і споживали так звану мирну ренту. І при цьому вже більше року пишуть в своїх документах, що такий час лафи закінчився, так би мовити, і необхідно дійсно централізувати прийняття рішення, тому що Європа, вона має проблему в тому числі з ухваленням достатньо простих зовнішньополітичних рішень, які потребують консенсусу всіх 27 членів. Їм потрібно одночасно перебудовувати, по суті, економіки, перебудовувати управлінські механізми і, відповідно, розуміння і бачення своїх мешканців, своїх громадян, власне, на те, що відбувається навколо нас. І з приводу того, чи відчувають вони таку внутрішню загрозу, екзистенційну для себе, я думаю, що ні. На жаль, ми маємо і свій досвід, і багато років ми достатньо легковажили і оборонними питаннями, і за власними відчуттями не вірили, що це може статися. Просто ми живемо вже четвертий рік в стані повномасштабної війни, і, власне, мабуть, наші уявлення на життя сильно змінилися за цей час. А європейці, бачачи це лише в соціальних мережах і, грубо кажучи, телевізорі, вони це розуміння не отримали до цього часу, як мені здається.
Пане Геннадію, є в мене одна теза, це особисто моя думка. Я хочу, щоб ви її спростували або висловили свою. Стосується вона страхів, які притаманні європейським лідерам і лідерам Сполучених Штатів Америки. На мій погляд, за цей час допомога надавалася, за це безмежна вдячність. Але ось цей страх перед Росією, він нікуди не подівся. І тому зараз нам не відкривають повноцінно шлях до НАТО, тому що це може призвести до прямого зіткнення з Російською Федерацією. Існує цей страх перед Москвою?
Ну, це можна назвати страхом, а можна говорити про оцінку ризиків, тому що насправді і адміністрація Байдена, і Трамп, і відповідно в програмах обох партій, там логіка наступна, що для безпосередньо території Сполучених Штатів наявні три ризики. Відповідно, це кібертероризм, просто терористичні акти і ядерна зброя. Враховуючи, що вони займають більшу частину північноамериканського континенту, зліва океан, справа океан, відповідно, особливих інших ризиків для них просто не існує, і вони свою політику міжнародну модерують саме таким чином, щоб відповідно забезпечити потреби власних національних інтересів. Просто ми в певний момент часу не зрозуміли, мабуть, да, що Сполучені Штати живуть по принципу егоїстичному, власне, як і насправді більшість і людей навколо нас, і відповідно країн. Тому у цьому випадку вони достатньо чесно і багато і в двосторонніх, в двопартійних, вірніше, доповідях в Конгресі вони описували саме це, і саме цим пояснюється, власне, їх стримана політика по відношенню до, зокрема, допомоги Україні, коли мова не йшла про завдання Російської Федерації стратегічної поразки, тому що вони прямо відзначають, що це може вплинути на їх безпосередню безпеку. Тому тут є питання їх розуміння, а є питання нашого уявлення про їх розуміння.
Ага. А, пане Геннадію, а в цих ось ризиках і заховане ось це небажання допускати Україну до інституцій НАТО?
От тут ми трошки розійшлися. Ну, саме так, тому що якщо ми про п'яту статтю говоримо, якщо, відповідно, відбувається прийняття в НАТО країни, яка перебуває у стані війни або, відповідно, має територіальні суперечки з країною, яка несе потенційні ризики, необхідно буде всім вступати, відповідно, у це протистояння. Тобто це просто, по суті, в їх розумінні купити собі квиток на війну, а вони цього робити ніколи не хотіли.
Дякую.
Пане Геннадію, а ось з приводу завтрашньої церемонії прощання, я маю на увазі те, що буде у Ватикані, прощання з Папою Римським Франциском, на яке приїде дуже багато світових лідерів, в тому числі президент США Дональд Трамп, в тому числі президент України Володимир Зеленський. Звісно, ми моделюємо абсолютно теоретично. На ваш погляд, за вашими відчуттями, очікуваннями, чи може відбутись зустріч і якийсь діалог тет-а-тет між двома президентами? Чи може бути в такому форматі зустріч, ну, різко результативною? Прям різко.
На жаль, ні. В плані результативності зустріч сама по собі може відбутися, але, власне, наше уявлення про те, що ми просто донесемо свою інформацію правдиву, якою вона дійсно є, і Трамп змінить свої стратегічні міркування, ну, я думаю, що вона достатньо марна, тому що на тому рівні, власне, голови держав, вони не мислять категоріями емоцій і, відповідно, вони так чи інакше базують свої рішення на цілісному баченні стратегії своєї держави, відповідно, яка звернена в майбутнє на десятиліття. І тому, власне, корективи певні позиції, безумовно, можливі, але для того, щоб поставити все з ніг на голову, власне, мабуть, перспектив немає. Чому? Тому що, передусім, Штати сприймають саме Китайську Народну Республіку, відповідно, своїм стратегічним супротивником, і у цьому зв'язку вони приймають відносно України ті рішення, які, скажімо так, вони сьогодні приймають. Якби вони стратегічним противником сприймали першим, відповідно, Росію, то все було б інакше. Але от маємо те, що маємо.
Пане Геннадію, наостанок про Росію дуже коротко. А зараз представники цієї країни в дипломатичній грі, вони вже не ізольовані?
Ну, справа в тому, що вони були ізольовані лише від західного світу. 40 країн не клали санкції на Російську Федерацію. Відповідно, дипломатичні відносини майже ніхто, крім України, не розірвав. І в світі 193 країни. Тому чи були вони ізольовані, в принципі, це також питання. Але сьогодні вони пробили оце вікно в Євроатлантику завдяки тому, що Трамп зайняв ту позицію, яку він сьогодні намагається просувати.
Пане Геннадію, вдячні вам за цю розмову. Нагадуємо глядачам, це був Генадій Дубов, політичний оглядач.